Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє.
У колишній спортивній залі сільської школи на Чернігівщині тепер проходить служба Православної церкви України.
Чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Рівно рік тому назад перед Покровою, ми тільки-тільки сюди зайшли перед Покровою, і на Покрову була перша служба в нас. І оце менше, ніж за рік ми його послужили, не дивлячись на те, що іде війна.
В храмі Різдва Пресвятої Богородиці у селі Серединка службу веде військовий капелан Олександр. Йому сімдесят, проходив службу у радянській армії, а у дві тисячі шістнадцятому році став священником та їздив на схід капеланом. З Чернігова до Серединки приїжджав збирати гриби впродовж двадцяти років. Зараз тут залишився жити.
Я звільнився з служби капеланської і думав, буду вже відпочивати, буду ходити на рибалку, буду відпочивати по гриби. І той раз, коли я сюди приїхав півтора року тому назад і узнав, що тут церкви немає, почав з людьми вести розмови, перемовини. Ми створили ініціативну групу, ми створили громаду. А люди кажуть, ми підемо туди, де раніше була церква. На цьому ж місці стояла церква, та, яка ще в тисяча шістсот сорок четвертому році була свячена.
Громада віддала приміщення колишньої школи під церкву.
Воно вже десять років не використовується. І в прошлому році до нас приїхав батюшка Олександр і запропонував створити релігійну громаду. Це було людьми підтримано, і наша міська влада дозволила йому використовувати частину приміщення для побудови храму. Отець Олександр своєю завзятістю дуже, так сказати, швидко почав ці роботи, створив громаду.
Я ходила сюди в школу, ходили мої брати, діти мої ходили сюди в школу, ще встигли. Син закінчив школу і буквально через рік, через два її закрили. Як було, ми ходили в Топчіївку, у Симеонівську церкву ходили. А це тут, а так це, це дуже, ну, дуже велика радість і дуже хорошо.
Церкви у селі не було понад сто років.
Церква стояла від цього місця, де ми з вами знаходимося, двадцять метрів, там, де зараз футбольне, як кажуть, поле. Церква проіснувала до початку минулого століття. В тисяча дев'ятсот двадцяті роки радянська влада церкву закрила, священника вигнали.
Після повномасштабного вторгнення Росії на територію України Олександр одразу пішов до територіальної оборони Чернігова.
Десь біля дев'ятої, може півдесятої години я позвонив отцю, владиці Євстратію і Він мене благословив на капелана бригади тероборони. І з двадцять четвертого лютого по сьогоднішній день я капелан бригади тероборони.
Своїми силами разом з побратимом чоловік облаштував іконостас. Найближчим часом його освятять.
Ми його буквально два дні тому назад зробили. В неділю і в понеділок ми ще прикрашали його. Сьогодні середа. В неділю, понеділок ми прикрашали. І перша служба сьогодні, після того, як ми зробили тут ремонт.
Це дуже приємна та визначна подія для серединців. В цей час непростий, коли йде війна, і однозначно духовне життя, це як духовний фронт, він о, теж іде боротьба, і дуже важливо, на мій погляд, якраз цей час використати для того, щоб у нас становлення Православної церкви України відбувалося якомога швидше.
Ікони до храму принесли місцеві жителі та сам священник.
Це мій польовий іконостас, з яким я проїздив багато тисяч кілометрів на Східному фронті Донецька, Луганська область. Він зі мною завжди, і тут, і коли я вже цей храм почав відновлювати, я його поставив першим. Наступна ікона, ікона Господа нашого Ісуса Христа, яка повернулася через сто років після закриття храму, це та ікона, яка ще була в тому храмі.
Її до храму приніс місцевий житель Петро. Вона переходила із рук в руки.
Вона досталася одному е, чоловіку. Він пішов на фронт, хата згоріла, ікона осталася. Жінка його поїхала в Омск, віддала нам ікону. Вона в нас стояла, грім ударив, телевізор розбили, ікона осталася. Коли мати померла, я її забрав. У Чернігів, на п'ятий етаж забрав. Тому що нічого саме цінного не було, крім ікони. А вона у мене двадцять років простояла, чи більше, бо тридцять, у, у хаті. Коли церква відкрилася, наша українська, я її віддав.
Наразі у приміщенні немає тепла. Олександр говорить, буде і надалі займатися оснащенням храму. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.